Вітаю, друзі! Сьогодні трошки власні думки по поводу інформаційної гігієни. Цей термін зараз дуже часто використовується в якомусь такому негативному ключі для населення. Хочу згадати, що цей термін контрнаступ був завданий нашими ЗМІ. Я думаю, що з подачі керівництва країни про це казали всі 2-3 місяці, і це створило очікування в ітозі від суспільства до нашої армії. І це вімкнуло тиск на військових, який їм і нам взагалі не потрібен і взагалі заважає. І оце ось «ц» треба було робити спочатку, а не казати це слово контрнаступ. Дякую всім за увагу, всім гарного дня.